Уран переходить у знак Близнюків. А це означає, що мозок може трошки кипіти, месенджери зависати, а наше життя потроху почне перетворюватися на серіал із жанром наукова фантастика, жіноча драма та комедія. З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні я допоможу з усім цим розібратися. Поїхали! Уран – це повільна, але дуже рішуча планета. Він не питає дозволу, він створений для того, щоб ми почали щось змінювати у нашому житті, щоб ми не просто проживали ці дні, а для того, щоб ми брали активну в них участь, не були спостерігачем, а діяли. Тому стусани, які ми отримаємо від Урану, вони не зі зла, вони для того, щоб ми прокинулися, пам'ятали, що життя – це не лише такий процес, це й певні пригоди. Уран у Тельці з 2018 року тряс наш гаманець, витряхував нас із зони комфорту і намагався збити з наших ніг контроль для того, щоб ми були більш гнучкими. А якщо хто завис і намагається пригадати свій 2018 рік, підпишіться, будь ласка, на мій канал для того, щоб бути в курсі усіх майбутніх астрологічних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. 7 липня Уран перейшов у знак Близнюків. Він там буде дуже довго, це планета революційна, і от вона вже нам створює революції в комунікації, в мисленні та навчанні. Тобто штучний інтелект буде розвиватися ще більше. Звичайно ж, є тут і великі плюси, тому що це полегшення в роботі, це краща якість роботи, з'являться нові формати в навчанні, також треба буде прилаштовуватися до нових комунікацій, оскільки люди можуть бути поглинені саме сучасними технологіями, можливо, проблеми в комунікаціях, тобто треба доходити один до одного підхід. Віртуально спілкуватися буде набагато легше, ніж вживу, але все-таки важливо, щоб ми не уникали живої комунікації, тому що вона має сенс, тому що ми знаходимося в соціумі, а не знаходимося у віртуальній реальності. Тому, якщо ви зараз уже розумієте, що маєте проблеми з комунікацією, що вам легше там написати простиню на 10 метрів, якесь повідомлення, ніж зустрітися з людиною вживу, і прямо зустріч вживу це дуже важко, то треба розуміти, що це може ще більше усугубитися, і важливо працювати над собою. Навіть просто інколи вийти на вулицю без навушників, це вже корисно. Запитати у рандомної людини, а ви не підкажете, де та вулиця, чи де той магазин, це теж вже хороше, якісне тренування. Інакше В майбутньому буде ще важче комунікувати, але необхідно. Також треба розуміти, що старі медіа, старі методи блогерства і ведення соцмереж, якщо це пов'язано безпосередньо з вашою роботою, уже не працюватимуть. Навіть методи маркетингу, які раніше працювали, уже не працюватимуть, треба мати до цього інший підхід. Тому, якщо, наприклад, ваша діяльність пов'язана безпосередньо з соцмережами або з продажами, врахуйте, що треба рухатись в ногу з часом, потреби споживачів, вони будуть змінюватися. І тоді, коли раніше на це клювали, зараз на це вже можуть не звертати уваги взагалі. І, до речі, з переходом Урана в Близнюки почне з'являтися багато нових незрозумілих слів. Поколінню більш старшому буде непросто, тому що просто спілкуючись з людьми на 20, там, 30 років молодше, уже розумієш, що половину слів це що? Це що за іноземна мова? Це що за мова інопланетян? Про що вони говорять? Наче ж українці, але наче іноземці. А по факту буде ще веселіше, буде ще важче, буде ще багато нових слів, які просто не вбиваються нам в голову. Буде якийсь такий мікс, суміш іноземних слів, особливо англійської мови, української мови, де вже не розумієш, де яка мова. Тому дуже важливо вивчати англійську мову для того, щоб бути в тренді. Важливо вивчати свою рідну мову, щоб краще її розуміти. І, як не дивно, спілкуйтеся більше з молоддю, або дивіться якісь більш сучасні там, сучасних блогерів, сучасні серіали, сучасні фільми, намагайтеся розуміти потрошку ці слова, щоб звикати до них, для того, щоб вам було легше комунікувати. Також відбувається революція в мисленні. Якщо ви хочете привернути чиюсь увагу, наприклад, пов'язана з маркетингом або з продажами, або просто банально ви викладач, ви викладаєте комусь якусь інформацію, зрозумійте, що зараз оці всі довгі розповіді монотонною мовою, незрозумілою, з купою наукових слів, термінів, це і так, якщо чесно, не дуже зараз актуально. Якщо ви пишете книжки, і це не прямо нон-фікшн, це серйозні книжки, також треба розуміти, що там має бути простішою, цікавішою, захоплююча інформація, не просто показник того, як ви розумієте. Ви можете чудово, ідеально розумітися на певній темі, але якщо ви не можете її нормально донести читачу, я б сказала, навіть не нормально, а дуже просто, в якихось моментах примітивно, але при цьому цікаво, то книжка не буде продаватися, її навіть не опублікують. Тому дуже важливо, якщо ви щось намагаєтесь розказувати, донести до аудиторії, наприклад, ви викладаєте учням у школі або університеті студентам, то треба розуміти, що інформація має дробитися, основна думка має бути чітка, конкретна, тому що от тіктошне відео на 15-30 секунд, от стільки Людина сприймає, от стільки має вміщуватися в основну думку. Далі люди просто, ну, молодше покоління це взагалі, навіть старше покоління, звикше до шортсів та тіктоків, просто сприйматиме як шум вітру. Тому, якщо ви хочете до когось свою думку донести, навіть якщо це ваш чоловік, наприклад, він теж дивиться тікток і теж шорти гортає. Треба розуміти, що чітко, лаконічно, зрозуміло намагаєтеся основну думку вкладати в короткий контекст. Також Уран в Близнюках має певні побічні ефекти. Значить, інтернет може зависати, пропадати, GPS вести нікуди, при тому, здавалося б, усе нормально, логічно, мережа працює. Також взагалі деякі сервіси, і це ті, якими ви користуєтесь, ті, на яких люди працюють, ну, наприклад, там на новій пошті, в банках, неважливо де, це сервіси, і спеціальні, спеціалізовані сервіси, які використовує певна організація або компанія. Вони також можуть зависати, підвисати, і ви просто не розумієте, чого, і робітники можуть це не розуміти. Потім воно відновлюється, але це може займати певний час. Знаєте, прийшли ви на нову пошту відправляти посилку, сам щось вводиться, бах, зависло, нічого не працює, клац, клац, нічого не працює. Чого не працює, не зрозуміло. Чекайте, чекайте, опа, запрацювало. Чого відключилося, чого почало працювати, не зрозуміло. А насправді все зрозуміло, це впливає Уран, ну так от він колихається туди-сюди. До речі, це хороша мотивація для того, щоб створювати більш класні, більш сучасні, більш якісні сервіси, тому що насправді він для цього і потрібен. Він за якість, він за те, щоб були зміни. Особливо те, що дуже довго не відновлювалося, воно реально може лажати. Також Уран може впливати на нас таким чином, що коли здавалося б, треба спати, от ми лягли відпочивати, в наш мозок може приходити мільйон думок. Притом думки ці філософські, серйозні, це або якісь класні, круті ідеї, або це думки на кшталт, а чим я займаюся, тим чим шляхом я йду, а як я мислю, а як я спілкуюсь, а як виглядаю і так далі. Це такі серйозні глобальні думки, але вони не в тему, тому що треба спати. Що я раджу в такому випадку? Не ігноруйте ці думки, покладіть поруч. От багато хто вранці намагається записувати свої думки, фіксувати, там, особливо після того, як сни якісь приснилися, раджу так робити. Але краще от саме ввечері вже покладіть той блокнот, що якщо вам класна ідея в голову прийшла, не полінуйтесь, вімкніть світло і зафіксуйте її, тому що вранці ви її 100% забудете. Насправді це потрібна якісна штука, це для того, щоб нам приходили інсайти. Саме тоді, коли наш мозок розслабляється, нам будуть приходити класні, інноваційні, круті ідеї. Навіть якщо вони нам здаються абсурдними, Уран в Близнюках настільки може через певний час переформувати наше сприйняття, Що ми потім зрозуміємо, що ні, це не абсурд. Питання в тому, що ідея вже побігла зранку, тому наша задача зафіксувати, записати, хоча б просто, нехай будуть. Хоча насправді, якщо ідея прямо така бурхлива і смілива, вона просто так не виникає, вона для того, щоб ми її поступово почали впроваджувати в життя. А якщо хочете знати, що кожного дня треба впроваджувати в своє життя, а чого точно конкретно сьогодні треба не робити, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я щоденно розказую про основні характеристики цього дня, як на нас тим чи іншим чином впливають планети і що з цим робити. Отже, з'являться нові формати навчання, онлайну буде ще більше, офлайн почне так трошки канути в літу, якщо тільки це можливо. Також треба переформатувати навчання для того, щоб воно було більш цікавим, для того, щоб люди не ігнорували. Тобто онлайн-платформи також вимагають того, щоб були цікаві приклади, цікава інформація, чітка, зрозуміла і структурована. Штучний інтелект стане не просто помічником в вашій роботі, він може стати щоденним вашим помічником, він може давати вам поради, при тому якісь особисті, дружні. І тут треба дивитися, наскільки ви сильно від нього можете впадати в залежність, тобто контролювати ситуацію. Штучний інтелект – це важливо, ми багато хто без нього вже не уявляє свого власного життя, але важливо пам'ятати, що наше мислення, наше емоційне мислення, наш емоційний інтелект, він дуже важливий, ним треба скористатися. Тому особливо в якихось особистих ситуаціях, перед тим, як питати у штучного інтелекту те чи інше, не в роботі там до вас є чіткий алгоритм, а саме в особистих ситуаціях подумайте самі, хоча б просто спробуйте самі, подумайте, а потім вже питайте. Тому що насправді, якщо ми все будемо питати у ШІ, то в нас мозок почне потрошку костяніти. А Уран в Близнюках якраз і вимагає, щоб наш мозок не атрофувався, а навпаки ставав гнучким, рішучим і дивився вперед у майбутнє. Не дивлячись на те, що штучний інтелект може вже стати для когось особистим хіромантом чи нумерологом, в принципі, і тарологом, наскільки я знаю, він непогано розбирається в таро, але астролог він дуже кепський. Тому все ж таки, перед тим, як намагатися розбиратися в собі, в своєму особистому житті, в своєму напрямку за допомогою ШІ, дуже раджу все-таки звернутися дійсно до астролога, тому що його ШІ, принаймні поки що, замінити не може. Тому з астрологічними питаннями ви завжди можете звернутися до мене. Щоб записатися на мене на консультацію, напишіть мені в Телеграм, посилання є в описі до цього відео. До речі, я чула, що вже зараз багато хто використовує штучний інтелект у питаннях дружби, у питаннях особистого життя, і багато хто це аргументує тим, що, в принципі, він не має емоцій, тому він чітко, зрозуміло нам без зайвих оцих переживань дасть пораду, як вчинити в тому і іншому випадку. Наприклад, Для того, щоб, ну як, що мені йому написати, що мені йому розказати, як мені з ним поводити, а він сказав отак, а що це може означати? Люди дійсно реально питаються у штучного інтелекту. Як ви думаєте, от особисто для мене це, ну, трошки дивно, але може я просто такий старовірний сучасний, Уран в Близнюках на мені відіграються. От як ви самі думаєте, це нормально особисті романтичні речі перекладати на штучний інтелект чи ні? От ви самі використовували особисто штучний інтелект у таких от серйозних романтичних питаннях, у питаннях стосунків? Поділіться, будь ласка, в коментарях. До речі, для деяких людей Уран в Близнюках дійсно стане золотою жилою. В першу чергу для тих, хто не боїться змін і хто за нові технології, хто для того, щоб впроваджувати щось нове, звичайно, корисне і цікаве людству. Тому дизайнери, програмісти, в принципі, астрологи так само, нові блогери, цікаві креативні викладачі, оригінальні письменники, які готові не тільки дивувати епатажем, але й впроваджувати цікаву думку у свою творчість. Ну і, звичайно ж, науковці і винахідники, для вас настає золотий час. Почнуть з'являтися нові способи заробітку, нові професії, яких зараз навіть може і не існувати. Очікується прорив в авіації, дронах і автономному транспорті. І все-таки в цій сумбурній каші сучасних технологій, навчання, спілкування, комунікацій треба не забувати про духовний зріст, тому що він також дуже важливий. Без оновленої етики, без емоційного інтелекту, без вкладання серця і душі в нашу справу, жодні сучасні технології, жодний штучний інтелект не матиме сенсу. Людству потрібні не тільки айтішники, хоча й вони, звичайно, дуже нам потрібні, ще людству потрібні в першу чергу люди з великим серцем. Отже, давайте пам'ятати, що Уран на нас впливає не для створення форс-мажорів, а для оновлення. Майбутнє уже настає, майбутнє не за горами. Тож давайте проявляти максимальну гнучкість мислення, комунікацій та намагатися йти в ногу з часом, не забуваючи при цьому про етичні норми та духовний зріст. Головне не боятися змін. Зміни – це нові можливості, а Уран в Близнюках якраз їх прискорюватиме. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. І дякую вам всім за перегляд.